Доброго дня! Сьогодні я підготувала для вас добірку книг про щастя. В чому полягає наше особисте щастя? Чи має воно колір, запах, звук? А що таке щастя в значенні національному? Приблизно на ці питання відповідає книга української письменниці Ірини Мацко «Секрети українського щастя» або «Хюге по-українськи». На написання цієї книги авторку надихнула маленька книга «Хюге» або «Як добре жити по-данськи» Міка Вікінга. Автор багато років досліджував щастя і навіть створив інститут щастя. Але Ірину Мацко зачепило, чому ми, українці, маємо вчитися бути щасливими по-данськи. На сторінках своєї книги Ірині Мацко вдалося поєднати усе те, що дає нам усім разом і кожному, зокрема, українцю, щастя. Вона подала рецепти страв, які додають нашому життю смаку. Також розповіла про рослини, як про живих оберегів нашого затишку, про дрібниці, які насправді є душею дома. Не забула і про домашніх улюбленців. Пишучи про подорожі, Ірина Мацко пропонує нам такі місця України, де, на її думку, людина стає щасливішою. Також до списку додала місця сили, куди поїхати, аби відчути внутрішню гармонію. Наприкінці книги є словничок затишних слів, підказки для щасливого життя. В експрес-рецепті українського щастя Ірина Мацко радить використовувати щасливий набір. Світло, смаколики, книжку або музику, чай чи інший напій, тепло і тишу. Майк Бут. Що не так зі скандинавами? Майк Бут – британець, який проживає у Данії. Свою книжку він розпочинає з розповіді, як одного ранку він дізнався з преси, що данців визнано найщасливішою нацією. Здивований такою новиною, він починає антропологічне дослідження країнами Скандинавії, щоб зрозуміти, у чому ж секрет їхнього щастя. У книжці розповідається про п'ять країн – Данію, Швецію, Норвегію, Ісландію, Фінляндію. Автор подорожує ними, розмовляє з місцевими, дивується і захоплюється, пише як про те, що подобається, так і про те, що, на його думку, є дивним і створює не найкращий імідж для країни. Автор провів колосальну роботу і показав нам скандинавів, яких ми не знаємо. Ну, наприклад, у Данії найвищі у світі податки. Зарплата їм залишається лише третина. Однією із дивних речей в Ісландії є поїдання гнилого м'яса акули. Це щось на зразок їхньої традиційної страви.
У Швеції не знають, як розмовляти з незнайомцями, і тому навіть не зайдуть у ліфт, якщо там вже хтось буде. Фінляндія посідає третє місце за кількістю вогнепальної зброї на душу населення. Але загалом у цих країнах високе відчуття миру, стабільності і безпеки. Це основа в піраміді потреб для щасливого життя. Також для них характерна взаємна довіра, вони соціально згуртовані і скромні, у них гендерна і економічна рівність. Життєва філософія скандинавців – це хюге. Суть хюге криється в тому, щоб отримати задоволення від простих речей, які оточують нас кожен день. Велике щастя складається з маленьких радощів. А наше відчуття себе щасливими залежить від уміння ці радощі помічати. Кейт Фокс, спостерігаючи за англійцями. Що ми знаємо про англійців? Туманний Лондон, вівсянка на сніданок, тонкий сарказм, твідові костюми. А які ж вони насправді? Відома дослідниця Кейт Фокс створила портрет англійського суспільства. Вона дослідила національний характер англійців і показала читачеві англійську культуру, яка керується цілими кодексами негласних правил. Правила розмови про погоду, споживання їжі, флірт, закони облаштування оселі, правила невидимої черги, чорної вівці, пантоміми, впорядкованість і особистий простір. Кейт Фокс мало не під мікроскопом дослідила усі аспекти життя англійця, його звички, риси, примхи і дивацтва, робота, дім, весілля, сад. Вона нічого не забула і написала це зі своїм англійським гумором. Отже, чим відрізняються англійці від інших народів? Вони не люблять спілкуватися з незнайомими людьми. Гумор для них – це рефлекс, який допомагає в багатьох ситуаціях. Гречність, стриманість, надмірна вічливість. Хочете дізнатися більше? Читайте із задоволенням. Кожен народ має свої секрети, ключові цінності. Звідси і випливає їхнє розуміння щастя. Але більшість людей у всьому світі переконані, що щастя потрібно знаходити в найпростіших моментах життя. Не сидіть, склавши руки в очікуванні сонячного світла, а вчіться танцювати під дощем. До зустрічі!